Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Як можна дістати Путіна? Ну, особисто, так. У цій війні, яка йде, в цій гібридній війні, можна послати ракети проти нього, можна послати якусь команду, яка б мала на меті знищити це зло фізично. Ну, такої можливості немає. Він може знищувати мільйони людей, але себе він почуває абсолютно захищеним. Це ж так. Ну, так само, як і Трампа, наприклад, знищити легше, тому що він набагато публічніша особа, і контролювати все так, як це контролюється в Московії, у Сполучених Штатах Америки в крайньому разі поки що неможливо. Ну, а Путін відчуває себе в шоколаді. Що б там не було, він знає, що його не дістануть. Чи бункер, чи не бункер, чи як би там не було, чи 10 різних двійників, трійників і все таке інше. Ну, це класичні забавки диктатора, який намагається жити вічно, і навіть оті всі розмови із Сі про 150 років життя. <laughs> Ну, я знаю, як, здається, Рокфеллер, хтось із останніх Рокфеллерів, навіть 5 разів, здається, йому пересаджували серце, але все одно помер до 100 років, так. Все одно помер. Так що ця надія його навряд чи справдиться. А ось почувати себе у безпеці, у крайньому разі зараз, під час цієї війни, це для нього цілком прийнятний і можливий варіант. Що ж тоді залишається? А тоді залишається словесно знищити цього кровосіся, так, і бандита, вбивця немовлят, так, той, який бомбардує пологові будинки, дитячі лікарні, кардіологічні центри і все таке інше. Ну, от такий тип, його навіть людиною назвати не можна. Це щось таке Так чим же ж його можна дістати? Виявляється, його можна дістати словами. Коли ці слова не десь там між кимось, між королем, там, королем цієї Великої Британії і Трампом десь там були сказані, про які ніхто не знає. А той, хто знає, то мовчить. Так. А коли це публічно заявлено, ось. Ну, що Трамп зробив? Взяв, не знаю, це була продумана акція, чи це, як кажуть, спонтанно так трапилося, але воно потрапило в десятку. Він назвав Московію, а як вважає Путін, що Московія – це він, паперовим тигром. Так. І от я думаю, що там почалася страшна істерика. Я вам покажу Кузькіну мать. Так, Кузькіну мать вам покажу, будете знати, я не паперовий тигр. Я Мишка косолапый, <laughs> так, по лесу идет, шишки собирает, песенку поет. Так. Так що оці всі вібрики, які зараз будуть йти, ну України ж мало для цього всього, щоб показати, що він можна вбити ще там немовлят, матерів, розбомбити ще декілька лікарень, в тому числі дитячих, все таке інше. Але це вже щось така рутина для цього кровосіся. Так. Для нього зараз важливо шарахнуть там або по Сполучених Штатах Америки, або по Європі. Ну, треба почати, звичайно, з Європи. А то там Сполучені Штати Америки зовсім уже знахабніли. Вони спустили, <laughs> кажуть, скільки, 8 днів, здається, тиждень тому цей авіаносець ціною понад 13 мільярдів доларів, який оснащений там супер, пупер, гіпер і так далі. Ну, то треба ж якусь відповідь дати. От мені буде цікаво, що ж там зараз вони і голови вже, як за Тарасом Григоровичем, і голову взявши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки. От вони зараз ці <laughs> взяли всі ці фірми, які там є, так звана Рада національної агресії і оборони. Там такі гіганти мислі, як Лавров, там інші, Патрушев і всі останні, вони ж думають, але думають вони в якому розрізі? Ну, в розрізі спецслужб. Вони думають, що б зробити таке. От добре було б десь там закласти міну під цей авіаносець, щоб там рвонуло, хоча б просто, як кажуть, символічно.
Навряд чи його вони зможуть потопити, але символічно непогано було б шарахнуть і зразу то сказати. А що? А ми до цього відношення ніякого не маємо, бо ми не паперовий тигр, а справжній мішка косолапий.